Привіт, любі дорогі козероги! Це та підказки від ангелів для вас на жовтень 2024 року. І так, давайте запитаємо ангелів, хай дають підказки вам, дадуть відповіді вам на ваші запитання в трьох сферах вашого життя. Це стосунки, перша дуже хвилююча всіх нас тема стосунків, які перспективи ваших стосунків, яка зараз панує енергетично-моральна атмосфера у ваших стосунках, які перспективи, який розвиток ваших стосунків. Також задамо запитання для людей, які не мають відносин, які шанси зустріти в жовтні свою половинку. Також друга сфера вашого життя – це робота, які панують зараз енергії на роботі, який моральний стан, яка атмосфера в колективі, чого очікувати приємного, чого остерігатися. Також задамо запитання для людей, які в пошуку роботи, які шанси відкриваються вам в жовтні, які можливості знайти, отримати роботу, яка вам по душі. Також фінансова сфера, така сама важлива сфера, фінансова сфера, які енергії пануватимуть у фінансовій сфері, чого очікувати, чого остерігатися, які перспективи, які можливості заробітку вам відкриваються в жовтні. І так, давайте задамо запитання ангелам. Кожен думайте зараз про свою ситуацію, задавайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповідь. Уважно слухайте мій канал Яснознання так працює, що кожен отримує відповідь на своє запитання. І так, перша сфера життя – це стосунки. Задаємо запитання. Думайте кожен про свою ситуацію. Такий розклад загальний і для чоловіків, і для жінок. І так, яка зараз панує морально-енергетична ситуація у вашій парі, у ваших стосунках? Ага, до речі, бо забуду. <laughs> Я хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також діліться в коментарях своїми думками, своїми інсайтами. Я дуже ціную ваші коментарі. Я всі коментарі перечитую, обов'язково даю відповідь. Так що давайте будемо спілкуватися. Ставте лайки, мені буде дуже приємно. І також, дорогесенькі, хочу запросити вас на свою інстаграм-сторінку. Залишаю тут Під цим відео залишаю посилання на мою інстаграм-сторінку, де більше живого спілкування зі мною, щоденне живе спілкування, я там більше розказую і показую про своє життя. І ви задаєте мені запитання напряму. Так, давайте тоді продовжуємо далі. І так, яка зараз атмосфера, енергетично, моральна атмосфера в ваших стосунках, у вашої пари? Дивимося, карта мир, карта світ, це карта радості, це карта і успішності, і завершення чогось у вашому житті, і це карта такої щедрості, це як збір урожаю, коли ви за свої труди пожинаєте хороший урожай. Це також таке середовище, яке ви самі створюєте, середовище миру, середовище злагоди, а в якій би то сфері не було. А це, власне, ваші стосунки зараз, в ваших стосунках затишно, мирно, це ваш світ, в який ви приходите, в якому вам безпечно, в якому вам затишно. І це ваша праця, ви створюєте цей світ, ви своєю енергетикою позитивною, люблячою енергетикою створюєте оцей світ, світ ваших стосунків, де вам затишно, де ви почуваєтеся в безпеці, в повній довірі. Так, хороша дуже карта, і це як завершення якогось етапу. Ще ця карта трактується як завершення якогось етапу у вашому житті і перехід на новий, вищий рівень вашого життя, ваших стосунків, власне. Якщо ви, наприклад, там тільки познайомилися, зустрічаєтеся, ви можете прийняти рішення уже з'їхатися, жити разом, чи вам запропонують, зроблять пропозицію, чи вже підготування до весілля. Якщо ви живете разом, ви може бути, що ви переходите на новий рівень, більше уваги, більше поваги, більше енергетичного такого балансу і зв'язку, взаємопорозуміння один між одним. І також це може бути як і, тому що це як колесо, цей світ, така циклічна карта, це як переїзд. Можливо, ви зараз переїжджаєте і покращуєте свої умови проживання, як з'їжджаєте на більшу квартиру, в більш такий безпечніше місце, або переїжджаєте в інше місто, або навіть в іншу країну. Це перехід на новий, кращий етап вашого життя, найякісніший етап у ваших стосунках. Ваші стосунки дуже добре і плавно розвиваються, і зараз ви переходите на новий рівень, на кращий рівень. Чудова карта, ця карта просто як безмежна, циклічна, і це дуже хороша карта. Так, давайте зараз подивимося для людей, які у пошуку своєї половинки, які перспективи, які шанси дає вам жовтень місяць на зустріч своєї половинки. Дивимося. Зараз якісь обмеження, жовтень не буде таким щедрим до вас, тому що ви зараз в якихось обмеженнях, більше якби в страхах або в якихось, можливо, ілюзіях, навіяних вам страхів, і також це якісь образи з минулих відносин ідуть. Ви не маєте можливості побачити зараз себе в нових відносинах, тому що вас ще сильно, ви сильно зачіплені за минулі травматичні якісь відносини, які у вас були. І вам здається, що ні, я там готовий, готова, все, ви не відпустили. А як це легко провірити, що ви не відпустили, бо зараз хтось може бути зі мною незгідний. Якщо ви хоча часто згадуєте в розмові, ви з кимось говорите, і ви в розмові згадуєте про колишні стосунки, про колишнього партнера. Ви постійно порівнюєте, постійно в думках ви щось бачите, ви щось робите, все рівно ви в думках повертаєтеся і порівнюєте теперішні своє життя з тим, як було з партнером. Хочете ви того чи не хочете, ви дуже часто на протязі дня згадуєте, особливо йде якась розмова, ви згадуєте минулі стосунки і енергетичний блок тим самим ви ставите. Тому і ця позиція, що ви живете в минулому, енергетично вас тягне назад, у вас не розвивається енергетичний блок, як заблокований ваш оцей канал. Тому зараз вам здається, ну, в мене все добре, все, якби це, я ще раз повторюся, що карти Таро – це є енергетичний план. Хто до кінця не розуміє і часто мені пишуть, що ні-ні-ні, це все не так. Це той світ, який ми не бачимо, це енергетичний світ. І ми можемо собі брехати, ми можемо брехати зовнішньому середовищі, але підсвідомості своїй ми не збрешемо, тому що наша підсвідомість формується нашим енергетичним внутрішнім станом, який потребує зміни, і ці зміни, вони якби такою зовнішністю, зовнішньою посмішкою ви його не зміните. Ну, тобто, якщо ви собі будете самі брехати, ви також цього не зміните. Тут треба себе відстежувати і на енергетичному рівні, що, власне, лікування картами Таро – це лікування енергією, це як зміна карми, зміна енергетичного середовища вашого внутрішнього. Не зовнішнє середовище ви можете змінитися, ви можете гарно одягнутися, до всіх посміхатися, але свій внутрішній світ ви не можете змінити, а ваша підсвідомість зчитує і всесвіт зчитує тільки ваш енергетичний посил. А десь далеко на підсвідомому рівні воно там сидить, і тому є такий блок, який вас тягне. І вам здається, от прийшов партнер, все в мене добре, але щось не так, щось не то, і він мені не такий, і не клеїться, не клеїться, не робиться, тому що ви все рівно наступаєте на ті самі граблі. Невичищений ще канал, зачіпки, образи, ще воно є, є страх, що буде так само, є страх, і ви будете так само себе поводити, тому що ще немає до кінця того розуміння. Так, зараз не про те, а про те, чи щедрий жовтень до вас буде. Є страхи, а що вам жовтень подарує? А жовтень вам подарує нову людину, прийде в ваше життя нова людина, можливо, навіть з інших земель, але ця людина буде не дуже така серйозна, хороша, запальна, цікава, вам буде цікаво, вам буде весело. Багато буде сподівань, багато таких, багато сподівань і багато такої радості, але це не, ну, карта дурак, це нова людина, але це не серйозні стосунки. Це завжди про несерйозне щось. <laughs> Прийшов, показав, розказав, оцей, як я повторюся, зовнішній світ, а внутрішній світ закритий, і людина як прийшла, так і пішла. Так. Тепер друга сфера вашого життя – це робота. Яка атмосфера панує на роботі, в робочому колективі? Тут порядок, злагода, спокій, мир, все добре і навіть краще, чим добре. Хороша дуже карта на атмосферу в колективі. Це ще залежить від того, як ви сприймаєте, але в загальному дуже-дуже добре. Кожен дивиться по-своєму на цей світ, хтось шукає недоліки, а хтось шукає навпаки плюси і не дивиться. Так що дивіться в плюси, якщо ви зараз бачите якісь недоліки у вашій роботі, Тут ангели підказують, подивіться на плюси цієї роботи, закрийте очі на ті мінуси і більше фокусу на плюси. Так, далі задаємо запитання для людей, які в пошуку роботи. Що подарує вам жовтень, які перспективи відкриє вам жовтень? А тут карта королева. Можливо, від цієї людини буде залежати ця робота, хтось вам запропонує, чи ви підете на співбесіду до такої людини. Людина така досить хороша, тут консервативна досить людина, така, яка живе не емоціями, а дуже чітка позиція, дисципліна і така людина, строга, приземлена людина, як то кажуть, такий трошечки як буквоїд і беземоційна, скажімо так, людина, беземоційна людина, яка буде, з якою ви будете комунікувати, що це буде залежати ваша робота, ваша така, як можливість через цю людину відкриється вам можливість працевлаштування. І буде нелегко, буде конкурентна боротьба. Тут бачимо така конкурентна боротьба. Треба буде себе відстоювати, треба буде себе показати, треба буде себе красиво подати. І подивимося, що буде далі, тому що перспектива відкриється, але залежить від вас, як ви себе зможете презентувати, як ви зможете себе показати. Тому що тут, в принципі, така конкурентна боротьба, віра в себе потрібна. І якось так ситуація вас якби поставить на паузу, буде стояти, не зразу рішення ви отримаєте, не зразу. Ви будете чекати, трошки переживати, але зрештою шанси є. Якась, якщо прийде, якесь буде просування, якщо не одну роботу, то іншу, у вас будуть можливості, будуть шанси, і буде дуже швидко змінюватися ситуація по вибору роботи. Десь ви застрягнете і щось буде незрозуміло, але буде дуже швидко все вирішуватися, все закрутиться. Якщо один момент все стане на паузу, то другий момент треба буде приймати рішення, і то не одне. І в цьому буде складність, що вам треба буде приймати рішення і не одне. І так як ці дві карти, вони такі, ну, дуже протилежні одна одному. Це карта такого, взагалі нічого не рухається, все висить. І тут одна з найшвидкіших карт, карта швидкості, коли йде інформація, коли дуже швидко міняється ситуація і просувається.
І так скажемо, що один період буде якесь таке повне мовчання і нічого не цей. І потім, якщо навалиться, то навалиться все зразу. Якщо не було нічого, то в один момент просто все звалиться і треба буде приймати рішення дуже швидко. Так що, якщо у вас буде таке життя поставить вас на паузу, набирайтеся сили, тому що наступний ваш крок вам ця сила пригодиться і треба буде дуже швидко вливатися в життя і приймати рішення. Так, і дивимося ще фінанси. Що там фінанси в жовтні вам приготували? Так, а буде все так, знаєте, по справедливості. Тут і рицар чаш, і король чаш. Це про емоції, якісь будуть фінансові такі ситуації, які будуть, ви, можливо, це ви і будете комунікувати з такими людьми, але в загальному фінансова ситуація дуже хороша буде. Це якийсь пасивний дохід, можливо, вам прийде через цього короля цей пасивний дохід. Тобто фінанси будуть успішними, і як буде і ваш дохід, і вам ще примножиться. Ще через когось, через якогось короля, через якусь людину прийдуть вам якісь неочікувані гроші, подарунки у вигляді грошей, у вигляді подарунка якогось. Буде велика така вам радість, несподіванка і щастя. <laughs> Ось такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі козероги, на жовтень. А я вас люблю, обіймаю, дорогенькі, до нових зустрічей.